Всіх вітаю на своєму каналі. Всім доброго ранку. Зараз у нас 9 година. Все виставив. Виставив жерлиці 10 штук. Був я на водоймі і вчора, позавчора не тримав лід, приїхав, потоптався і поїхав додому. Вчора я був на льоді, тільки не тут, а туди далі. Жодного клювання. Десь я собирав жерлиці, це було 1:30. Даже проповзання одного не побачив. Так, де зараз я нахожусь, ось бачите ці всі бесідки, ці всі строєння. Це не платник. Ця водойма, ну, навіть не пам'ятаю. Я навіть тут працював пару місяців єгером, але от не пам'ятаю гектарів, скільки гектарів цієї води. Ну, коротше, багато. Це кілометри тут, можна в кілометри. Це не платник, воно відноситься до лісхозовських земель. Знаєте, зараз, що там це ліси України, там воно називається. Все це воно до цього відноситься. Раніше тут приїжджали там якісь дядьки великі з області, чи може із Києва, на полювання, на качок. Ну це було колись. І от таке поробили. Тут трохи воно не так було. Я коли працював єгером, ось де я сижу, тут була така велика така бесідка там і... А потім якась недобра людина це все спалила і вже вони построїли ось так. Ну, все виглядає гарно, акуратненько. Навіть туалет там є далі. Раз, два, дві бесідки, це здорово, там і менше. Ось вагончик, це так була як столова раніше. Тут був вагончик, тут можна, тут і грубка їм була, теж його забрали. Ну що по клюванню, будемо дивитися, ось уже вітерець, ось було тихо так спокійно зранку, вже не знаю, може мікрофон задуває. Добре, будемо рибалити. Хтось вчора залишив, мабуть, Жерлиці. Бо видно, що вмерзли. Там далі одна жерлиця спрацювання. І ось ще одна. Коротше, тут, що цікаво, спрацювання повне. Я щось не бачу, як вона зав'язана. А там я підходив, то розмотки нема, бо вся жилка на катушці. Так, зараз у нас 11 година. За 2 години одне спрацювання. Зараз буду дивитись, що воно там. Чи кльову нема зовсім з окунем. Я там підходив до рибаків, хто мармишки, все нуль. Взагалі нічого не клює. Все, дивимося. Так, повна вимотка. Бачу, натяжку є. Ого, блін, все, оборвав. Коротше, флюр у мене тут стоїть. Перекусила. Ну така нормальна була. Блін. Шкода, але шкода, звісно, що зрізала. У мене там флюорокарбоновий повідець стоїть. Якщо не помиляюсь, 0,45. Хтось скаже, та оце вам ті повідці там. Розумієте, якщо б там стояв стальний повідець із таким кльовом, більш всього, щоб там нічого не було б. Ну, вона, якщо вона слабо клює, і оця вся сталь, вона і так це все погіршує. Мене, значить, на половині жерлицях стоять сталь, а наполовину стоїть флюр. Розумієте, він, я вже в цьому впевнився, він теж своє дає, цей флюр. Я ж кажу, якщо б там стояв стальний повідець, більш всього, що може і клювання не було б. Так, 15 хвилин 12. Щось захотілося мені їсти. Буду, мабуть, собирати зараз якісь сухі дрова і буду обідати. Ось тут є все для цього, щоб ось тут розпалю, ось для вогнища є місце.
Щуці нагоним апетит, вона буде клювати. Щось захотілося їсти. Сьогодні вже я спички не забув. Хороша була. Десь навіть не кілограм. Оця, що перекусила, десь півтора там було по-любому. Шкода, але на те вона і рибалка. Якщо все витягували, що клювало, то вже риби не було б. Самий універсальний продукт — це сало. Витягнув з банки, шкрябав ножиком сіль, кинув ось цибулину, кусок хліба і багато з собою не беру ніколи. Так, щоб перекусити. Ось взяв кусок і там ще пару кусочків ковбаси, якесь було в холодильнику. Все, зараз вона почне клювати вже. По-любому. Де оце щоб так сало пожарив, як не на рибалці? Хороше місце. Гарно тут, але з рибою це не то, що сьогодні не клює. З рибою тут є певні проблеми. Немає стільки, як було раніше. Дуже мало. Сітки, оце все діло вибивають сильно. Хоч, казалось би, це тут воно охороняється, але раніше, як я працював єгерем, я тут знаходився кожен день. Треба було їхати там зранку, вечором приїжджав. Але в чому прикол? Мені теж треба було ставити сітки. <laughs> Така вона правда.
Все, сало поїв, може, замазався, не знаю. І чайка попить, ще чайка. Десь у мене там конфетка була. От вспомнилось такі історії. Знаєте, як десь батьки чи дід з бабою беруть з собою десь на город сало там, хліб і щось не доїдають, а не доїдалось воно, може, колись і могли б доїсти, але спеціально не доїдали і приносять і кажуть: ось тобі зайчик передав. Я думаю, таких багато. І ви знаєте, те сало, мабуть, було найсмачніше в житті, це точно. Зараз дітям такого не скажеш, тому що вони можуть пальцем отут у виска покрутити і скажуть, там, пап чи мам, що там, криша поїхала. Світ інтернету, який зайчик, де ти, він що? <laughs> Як час міняється. Я ще побуду, мабуть, годину, якщо не буде ніякого руху насчет кльову, буду, мабуть, збиратись додому. Вероніка вже досі пішла з школи. Не клює. Ну, лютий місяць, це воно нормально в цей час, що воно не клює. Окунь не клює, щука не клює.
Тоже люди рибачать, палять вогнище. І все, а це в ту сторону ще пішла вода, вода, вода і вода. І ось туди теж. Ну, об'єм водойми великий. Що в кілометрах навіть, ну, це квадрат такий непоганий виходить. Це я зібрався. Там ще підійшов якийсь дідулька сидів, спросив, чи клює. І затягнулося це все на хвилин 40. Ну, дідулька такий молодець, звісно. Повідав он мені, як він щук ловить, як крокодилів. Молодець, звісно. Десь років 75, але ще на льоду сидить. Все, ось така вийшла в мене риболовля. Всім, хто мене дивиться, всім дякую, всім здоров'я, всім пока. Я додому.